У минулому відео ми говорили про негативне проявлення 3D світу. Зараз поговоримо про позитивний 3D. Це такий більш стабільний, зрілий матеріальний рівень. Це вже фундамент, на якому будується 4D. Тобто людина, яка в позитивному 3D, у неї вона має більші шанси відчути ту іскру пробудження і вже піти в активацію своєї вищої свідомості, перейти в 4D. Отже, 3D в плюсі – це коли людина має певний рівень відповідальності, має цю зону відповідальності, і вона діє не з примусу, а з внутрішньої зрілості, є логіка, є практичність, дисципліна, певна структура в житті. Коли людина зайвий раз не драматизує, і її свідомість матеріальна, але без фанатизму. Є повага до правил, людина слідує правилам, є якісь закони внутрішні, зовнішні. Це також гвинтик в системі. Але тут вже є якісь чіткі межі, домовленості, людина орієнтована не на хаос, не на розбрат, не на те, щоб сіяти негатив, а більше на якийсь результат. Як проявлятися може така людина? У відносинах людина досить стабільна. Вона знає, чого вона хоче, вона поводить себе нормально, так, <laughs> в більшій мірі. Так що з нею можна жити, можна миритися, є сім'ї такі 3D-шні сім'ї, нормальні. От навіть коли буває, там, спілкуєшся з людьми, що бачиш пара, там, чи от старшого віку пара особливо, вони живуть у своїх нормах, правилах, законах, їх не треба переконувати, хоч розумієш, що це вже не актуально, так? У них є якісь переконання свої, але вони живуть латком, мирно, нікому не шкодять, нікому зла не бажають, моляться Богу, так, або портрету Леніна. І садять собі картопельку, так, хто там в селі, хто в місті собі живуть по своїм законам, мають собі кішечку, песика і радіють, коли дітки приїжджають до них в гості і говорять дитинці, та їж там ще там третю тарілку тих вареників, <laughs> бо треба їсти, так? Ти не будеш говорити, що не треба, не можна. Це бабуся, вона себе так проявляє. Це рівень 3D. Так. Але в плюсі.
І такій людині і не потрібно пробуджуватися, якщо вона вже в такому віці і вона на цьому рівні. Їй не треба зараз колотити ту її свідомість сприйняття якимись новими тими віяннями, да, що вона може це не сприйняти. Може хтось і сприйняти. Але це позитивна основа. Такі люди поважають одне одного, поважають партнера, вони поблажливо ставляться там. Ну, і що він там може там чарочку випити там, чи розкидати там шкарпетки свої, я позбираю, або там трішки побурчу, та й нормально. Там, чи він каже, ну, це нічого, що вона може там зрідка там ті котлети пересмажити. От, це нормально. Тобто є взаємоповага, розуміння, є якийсь матеріальний фундамент, там люди можуть щось відкладати, звичайно, є страхи, є і емоції, коли люди блокують собі емоції, вони ці блоки їм дають потім хвороби, вони не можуть висловити щось складне в собі, вони не розуміють, що вони проживають, але стараються, але стараються. Іноді можуть відкрито говорити про те, що не влаштовує. Але плюсовий 3D не грає в маніпуляції. Вислухають аргументи, можуть пояснити свою позицію, визнати помилку, не нападають першими і вирішують проблеми. Є проблема, будемо вирішувати. Також, як на роботі проявляються люди, зазвичай вони професіонали, вони намагаються досягнути якогось рівня професіоналізму, довести справу до завершення, поважають правила компанії, фірми, організації, в якій працюють, діють по цим правилам, розуміють, що я прийшов на роботу, є там певний уклад, я дію відносно нього. Я знаю, за що я отримую зарплату. Так хтось живе на рівні виживання, хтось вміє заробляти гроші, так там відносно вже і кастовості ми можемо говорити і про різні, різні рівні. Але тут така людина, коли вона на роботі, на неї можна покластися, вона не боїться відповідальності, вона не конфліктує без причини. Коли виникає якийсь негатив, немає паніки, звинувачення, а є твереза думка, що я можу зробити зараз? Що я можу конкретно зараз зробити? Так? Щось там відбулося, подбати про безпеку, не кіпішувати, не клясти там всіх там, так, і президента іншої країни, і своєї, і все на світі, і думати, ой, боженько, що зараз буде. Реально там є там та тривожна валізка, там є якась безпека, там той підвал, чи що я можу зробити? Захистити своїх дітей, свій простір.
Тверезе мислення, є воно. Є інструкції, правила, є дотримання їх. Така людина не зривається на оточення, вона допомагає чим може цьому світу. Також навіть, якщо ми візьмемо самі воєнні дії і людей, хто там, там є і ті, хто в плюсі 3D, і хто в мінусі 3D. В мінусі 3D це ті, які агресують, які от реально від них йдеться ненависть постійно, їм треба проклясти, назвати поганими словами, всіх йдеться злість, ненависть. А в плюсі, це в мінусі, в плюсі 3D це люди, які там можуть і негативне сказати, але вони його не роздувають, вони не розкручують. Вони можуть думати, намагатися думати більше про свою сім'ю, мріяти про те, що вони повернуться додому, щось там приємне намагатися зробити своїм близьким, там якийсь подаруночок їм, можливо, там надіслати. Це люди, які можуть молитися Богу, вищим силам, які там боги в них є. Вони спрямовують у позитив свою думку, свій намір в більшій мірі. І емоції тут більш стабільні. От людина така може вже відокремити емоції і своє життя. І сприйняття себе базується світу на основах. Я сам, сама відповідаю за своє життя. Все можна вирішити. Та не буває проблем, бувають задачі. Я щось роблю, і я отримую результат. Не роблю – не отримую. Я розумію закони життя, цього мого життя, закони держави, правила життя. Я вчусь по ньому жити. Я вмію жити в цьому житті. В житті, в світі, який я можу побачити, так помацати, зрозуміти. Я прочитав цей закон, це правило, я в нього вірю. Я вірю в те, що я бачу. Так тут на рахунок духовності вже зовсім інше. От, все духовне, езотеричне, те, що не можна якось його помацати, зрозуміти, де не прописано в Конституції України чи в Біблії, то тут уже важче. З цим важче. Ми зараз говоримо про 3D світ. Там є також свої рівні, є ті, хто у такому центрі 3D, є ті, хто вже десь на сходиночці, вже біля 4D, вже біля переходу. Тобто є душі, які народилися Уже в готовності перейти на вищий щабель в цьому житті. Якщо я зараз про себе <laughs> наведу приклад, то що я можу сказати? Я все життя жила не в типовому 3D, а вже на цій сходинці біля 4D. Але ще не в пробудженні такому вже, коли вже точка нуль і новий відлік. І я розумію, що я така прийшла у світ, моя душа прийшла цілеспрямовано. Я мала прожити оці програми ще 3D світу, родові програми, але я прийшла вже не така. Уже моя свідомість була готова прийняти нове. Я вже була позбавлена тих шор, тих шаблонів 3D-шних ще з самого мого дитинства. І коли така душа приходить, її, як правило, їй не просто прийти там через інших людей, в плані її батьки даються незвичайні. Батьки зазвичай теж мають бути вже досить високими душами. От і в моєму випадку такий моя мама і мій батько, люди тонкої душевної організації, які завжди були також в певній мірі білими воронами у тому 3D-світі. От, хоча моя мама була більше така в собі, закрита по дев'яточці. От, батько був більш відкритим, але це були є тонкі люди, які, да, борсалися в системі, в цій 3D-шній, а світ їх, хоча тримав, але не приймав. І от цікаво, так я побачила цю динаміку, як змінювалося в нашому роду. Це ситуація від стану виживання до стану вже творіння. Коли там моя мама все життя пропрацювала в школі, вона там страждала, вона там була білою вороною, її не сприймав колектив, хоча поважали, тому що вона була суперкласним професіоналом, вона була найкращим педагогом у своїй школі, в неї там була купа медалістів, діти її обожнювали, там приходили через роки після завершення школи до неї, дякували їй, тому що вона оту іскру в них пробуджувала, іскру живу, а не тільки давала суперкласні знання. І вона глибоко страждала, тому що вона не знаходила однодумців, близьких душ, їй не було комфортно в тих компаніях, хоча вона там ходила і деякий час на ті святкування, намагалась порозумітися, але ну, ти біла ворона, ти не ні з ким.
Мій батько, який працював, він і вчителем, потім він працював в міліції, і його світ не сприймав, хоча його і визнавали в тій школі, його визнавали в міліції, і в нього був певний статус, і певна посада, і певна повага, але також він там, ну, зовсім був не в своєму середовищі, і там це людина, яка там без гулянок, без п'янок, без нецензурної лексики, а там без цього навіть не було можливості вижити, але він там виживав зі своїми моральними принципами, з повагою навіть до тих, кого він там ловив, так, до тих низів, з якими працювали там в міліції, а він з ними спілкувався з повагою. От, і в його ситуації там не було корупції, він за всі ці роки служби там нічого не заробив собі, нічого не відклав. І система його на певному етапі, там йому вже було 45 років, його виплюнула, тому що там вже пішло питання, вже корупції, всього, він відмовився. І ось так. І в якійсь мірі він також він був в системі і поза нею. Тому що він писав вірші, він малював, він намагався людям допомогти пробудити їхню творчу іскру, він організовував мистецькі літературні об'єднання, він очолював Чорнобильську організацію, де допомагав цим людям, які з Чорнобиля повертались, ну він і сам звідти повернувся і там мав свої наслідки, допомагав їм отримати там якісь ресурси, коли система цих людей просто виплюнула. Ну, він це все вибивав, оті ресурси, допомогу. І завжди, завжди він був для людей прикладом, всі його згадували добрим словом, але коли система виплюнула, коли там з ним сталося нещастя, то, по суті, так, байдуже системі, що з тобою сталося. Про що я? Я говорю про рівень 3D, плюсовий 3D, але який вже стоїть близько до переходу, до пробудження. Це от душі, такі душі. От я навела приклад моїх батьків. Їм уже, <laughs> через цей ДНК матеріал, через оці їхні свідомості привели вже їм дітей, ну, в тому числі мене, вже абсолютно також іншою організацією, моєю структурою, ще більш тонку душу, якій потрібні були умови, таке виховання, таке середовище, такий ґрунт, щоб я могла вижити. Хоча доля в мене була дуже складна, і мене за цих моїх там перших 30 років життя мене проволокли по всім низам, яким тільки можна було.
Ось, але щоб ми розуміли, що якщо у вас ще є та сила, земна сила, є у вас за що зачепитися в плані системи, 3D-системи, то ви будете довше в цьому стані переходу. Коли ми говоримо про перехід, про активацію, чому, коли це може відбутися, тут про це ми вже поговоримо в наступному відео. Я буду говорити про цей перехід, про початок на шляху пробудження, перехід між 3D і 4D. А на рахунок 3D, що я ще скажу, ці люди, вони поруч з нами. Їх є дуже і дуже багато. Це весь світ. Уся система матрично базується на 3D-конструкціях. І тому так непросто в цьому середовищі пробудитися душам, пройти душам. І якщо ви така душа, яка пробудилась, іде, і у вас немає сил, немає захисту, і ви не маєте сил, щоб пройти по цьому шляху, вам дають поруч людей, які вас в цьому підтримують. Чи це на якомусь етапі ваші рідні, близькі, можливо, теж такі тонкі душі, які мають пройти якусь цю 3D-гру, програмку для того, щоб ви могли потім піти в якусь свою, вийти в місію. Або це якісь провідники, які трапляються на шляху. Хтось вам крила підставить, що ви йдете. Хоча не виключено, що ви будете падати і вас будуть і демони тягнути вниз, і матричні програми. І гарантій немає. І ви не будете знати, скільки ви пройдете. Може, ви тут зараз впадете, а може, коли ви будете падати, але з довірою. Я падаю, робіть зі мною що завгодно. Ви відчуєте, що вас щось несе. Тому, бачите, говорю про 3D, але все одно виходжу вже вище, тому що я не можу бути в цих енергіях, говорю про них, мене <laughs> витискає з того виміру, бо душа прагне вищого. Хоча поруч біля нас 3D-конструкція, стіни, ліжка, дивани, столи, сусіди, їжа, все щільне, все матеріальне. Але ми здатні наповнити матерію духом. Коли дух приходить, дух спускається на землю, дух спускається у тіло.
Безумовна любов наповнює. Це можна сказати одним реченням. Але що за цим стоїть? Якщо людина не готова, то вона може враз померти. Це як в Біблії, в Новому Заповіті, той момент, коли Ісус Христос, там Бог спустився, ну чи Ісус Христос спустився, він саме до своїх учнів після того, як воскрес прийшов, там розповідають, чи коли ще там в Старому Заповіті Бог спускався, там в вигляді він палаючого куща перед Мойсеєм постав, там щас проявлявся деяким людям. Чому він проявлявся тим людям, а не всім? Він проявлявся тим, хто був готовий. Непідготовлені люди можуть враз впасти. Так само, якщо зараз ваше духовне спуститься, наповнить вас, у вас тут всі центри перегорять. Тому оце екстрене пробудження, миттєве пробудження, активація кундаліні не працює, вам може зробити тільки зло. Якщо ви думаєте, чому так довго я йду в цьому пробудженні, значить, ви йдете максимально швидко. Наскільки це можливо? Дуже багато чого треба почистити. Ви можете собі допомогти тим, що будете усвідомлено до цього ставитись, буде якась у вас внутрішня самодисципліна. Якщо ви знаєте, що є така практика, чистка, її треба провести 3 тижні, там, чи що треба медитацію проводити раз в кілька днів. Проводьте її, а не має бути оця лінь якась і ну, а нема часу, нема сил. Це духовна робота, ви цим допомагаєте собі. Або коли ситуація, ви вже в пробудженні, ви не хочете йти там з тими знайомими кудись, там якісь гості, на якийсь корпоратив. Ви тут можете вибрати. Це не обов'язково, ви можете вибрати, але про вас погано щось подумають, але скажуть, чому вона така невдячна, чому вона якась не така, чому він не такий. І якщо ви вибираєте себе, своє бажання, і при цьому без вини, без самозвинувачень, от ви робите вклад у своє пришвидшення на шляху пробудження. Але якщо ви затикаєте собі рот і кажете, ну нічого, я піду, і йдете, і терпите, наприклад, не п'єте алкоголь, а поруч біля вас п'є людина, там веде себе відповідно, а ви терпите, вам неприємно, і ви думаєте, коли я можу встати і вийти. І не виходите. От чим раніше ви зможете, чим швидше встати і вийти, от тим ви швидше будете виходити з цього. Тому дивіться.
Скільки часу ви терпите якісь ситуації, які вам неприйнятні, вашому духу, пробудження у вас духовної частини, коли духовне ваше я, воно змогло до вас достукатись, і воно вам вже підказує, що для вас некомфортно. От ви, може, все життя сиділи за тим столом і думали, мені некомфортно, в принципі, але я буду терпіти. Або було комфортно, але якісь були непорозуміння. А прийшов момент, і оце відбулося у вас осяяння, прозріння внутрішнє, і після того вам стало все важче і важче терпіти в цьому житті те, що ви маєте. От тут уже в кожного це свій відрізок, який треба пройти, цієї терплячки. Ось. Тому так. Комусь важче, в когось і дуже деструктивні програми, і дуже негативні ситуації, і батьки, і рід, і загалом всього багато. І якщо це так, значить у вас є духовна підтримка, значить є інші люди поруч, які вам на духовному рівні допомагають. У кожного своя команда підтримки на духовному рівні. Повірте, якщо ви в точці пробудження, це не випадковість, і вам відразу дають команду кураторів, команду підтримки, ви можете називати їх янголами, духовними наставниками, які починають вас вести. Тому довіряємо цьому процесу. І набираємося терплячості, віри в себе і формуємо внутрішній стержень. І хочеться додати, чим ми і займаємось на марафоні проживання рун. <laughs> От, у мене якось майже під кожне відео підходять ці слова, адже це так і є. Саме в переходах оцих ця програма, вона є енергетичною, а не навчальною. І вона так штурмить ваші всі тіла, ваш дух, вашу свідомість для того, щоб стати сильнішим. Тому що дух уже включився у вас, а ваша людина, свідомість ваша, ваші програми вимагають ще роботи, і вам треба допомогти самому собі. Побачити ясно, допомогти вашому духу пробитися через ваш розум, логіку, всі ці каркаси, всі ці шкаралупи, це все якось розламати, перетрансформувати, зробити з цього твердого шару м'який, зліпити, починати ліпити те з себе, з свого світу, що підходить під ваш дух. Тому що дух уже спустився.
Назад дороги немає. Тільки вперед. Всіх обіймаю, всім бажаю справжньості і толерантності. І зустрінемось в продовженні серії цих відеопідкастів про пробудження. Поговоримо далі про перехід у 4D.